Доброго дня, дорогі друзі! З вами архітектор Юрій. В нашому сьогоднішньому відео ми поговоримо про будівництво зимою, чому воно саме вигідно і чому саме бетонні роботи краще проводити зимою. Кожна будівельна компанія або організація має якусь статистику, тобто відносно цін, особливо цін на будівельні матеріали. Якщо сказати простою мовою, має бухгалтерію. Так от, а якщо подивитися та порівняти ціни з кожним роком, тобто, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році осінню будуть одні ціни на будівельні матеріали, то в дві тисячі двадцять четвертому весною вони будуть в середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків вищими. Якщо згадати дві тисячі двадцятий рік, то там взагалі була катастрофа, там ціни піднялися на сто-сто п'ятдесят відсотків за той самий період. Тепер, власне, я вважаю, потрібно поговорити про головний міф або, скажімо так, казочку, що бетонні роботи зимою це дуже проблемно, що бетон може порвати, зіпсувати. Насправді це все байки, оскільки бетон саме зимою набирає найбільшої потужності за рахунок того, що процес гідратації триває набагато довше. Тобто, коли ми маємо гарну погоду, нам потрібно двадцять вісім днів, щоб бетон взяв свої сто відсотків. Тобто, зазвичай п'ятдесят відсотків перші він бере там буквально за перші три-чотири дні. Інші п'ятдесят відсотків проєктної міцності бетон набирає на протязі двадцяти-двадцяти п'яти днів. Але буває і таке, що процес гідратації триває набагато довше, тобто в зимній період він може тривати і сорок, і сорок п'ять діб. Напевне, кожен професійний будівельник з досвідом знає, що коли в тебе йде відповідальний етап бетонних робіт, то тобі обов'язково треба робити формочки, тобто заливати бетон в форму, щоб потім можна було перевірити його якість. І коли через твої руки проходить сотні цих зразків, досліджень, то ти помічаєш дивну тенденцію, що саме зимній бетон набуває найбільшої якості, тобто він фактично відповідає не класу бетону, а марці бетону, тобто верхньому порогу. Друзі, спробую пояснити простою мовою тим, хто не в темі. Отже, друзі, марка бетону – це коли є показник середній. Тобто, якщо марка триста п'ятдесят, там може бути триста п'ятдесят, може бути триста, а може бути навіть менше. А от коли мова заходить про клас бетону, то, наприклад, бе двадцять п'ять – це гарантована потужність та якість бетону, тобто двісті п'ятдесят мегапаскаль на сантиметр квадратний. І менше бути не може, оскільки якщо буде менше, це буде інший бетон, менш якісний, відповідно він має бути дешевшим. Отже, я думаю, всі зрозуміли, що триста п'ятдесята марка бетону відповідає класу бетону бе двадцять п'ять. Хоча мегапаскалі тут вказані досить різні, але орієнтуватися треба саме таким чином. Тепер же, друзі, давайте копнемо трошки глибше. Коли а, проходить хімічна реакція в бетоні, температура може сягати шістдесят-вісімдесят градусів.
І коли е, стається мороз, у вас виникає питання, а чому так? Там мінус десять, мінус п'ятнадцять, там плюсова температура, тобто воно має якось компенсувати. В тому то й проблема, що е, на стикі цих температур може статися розрив. І щоб цього розриву не сталося, наша компанія використовує зазвичай два методи. Перший метод – це коли ви робите парничок, і другий метод, коли ви комбінуєте парничок та термос, тобто ефект термоса. Тобто наше завдання як будівельників потримати та контролювати температуру на протязі трьох діб, щоб вона була плюсовою. Тепер у вас виникає логічне запитання. Ми гріємо там, ми накриваємо, нам потрібно утеплювач, щоб створити термос. Друзі, утеплювач вам і так, і так потрібний для того, щоб утеплювати підлогу після того, як ви закінчите загальнобудівельні роботи. Особливо, якщо ви будете робити теплий пол, в будь-якому випадку він вам потрібний. Зазвичай, якщо ви хочете якісно зробити утеплення, то це сто міліметрів. Цього більш ніж достатньо, щоб утеплити якісно ваше перекриття або вашу бетонну основу, або той же ж фундамент. Отже, друзі, констатую факт: зимою будуватися дешевше, бетон набагато якісніший. Приймати рішення, звісно, вам. Я як експерт в своїй сфері, тобто дипломована людина, яка не просто проєктує, а й будує, має свою думку. Хтось може погодитись, хтось ні, але я спираюся на факти, досвід, дослідження та научний підхід. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, я буду вам дуже вдячний. Бажаю всім гарного настрою, гарного будівництва і найголовніше в наш теперішній час мирного неба. Дякую, друзі, за перегляд.
Elvesztettem páromat, szép eladó lányomat, gyere haza lányom, Eszter nevű lányom. Elvesztettem páromat, szép eladó lányomat, gyere haza lányom, Anna nevű lányom. Na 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 na.